Оля, в нас ще хліб білий є, Оля? Да. Хто чай буде, діти?
Мы.
А де хлопці?
Ушли.
Вже попили? Ну, добре, значить, Настя і Максим, да?
Да, все правильно. Хорошо закончил.
Там-дарам-дам-дам. Чорний, е, чорний ромашку, Максим.
Я чорний.
Чай чорний чи ромашку?
Давай чорний.
Тоді я вам один на двох.
Ну.
Масік, тобі скільки сахару? Теж дві ложки?
Мне да.
Ти ж мама сипе, ти, як мама сипе, то дві, як ти. А як сам, то три. Ну, моя родина, <laughs> якби, да, складається з чотирьох дітей. Найстаршому синові двадцять два роки, середущому дванадцять років, дев'ять років Тимофій і найменша Марія, чотири рочки. Ну, також є ще, ну, якби це моя основна родина, да, і мій чоловік.
Мама,
Mm.
если прикладывать к язычку, она будет не пить.
Хорошо. Давай чисти зубки, добре. Тобі помогти? Давай я тобі поможу. Давай. Тут напишемо?
Ой.
Давай напишемо Маша і папа тут, да?
И папа.
Тримай.
Да. И цветочек папе.
Папі вже вже намалювали два цвіточки. Тут плюсик. І сердечко намалюємо, да?
Да.
Диви, тут крапочка, тут крапочка. Оп. Оп. Ну, до Одеси я переїхала на навчання. Це мені було шістнадцять років, тому що я м, раніше пішла до школи, так я закінчила одинадцять класів в шістнадцять років, я поступила на навчання в університет, закон-, закінчила юридичний факультет. І з шістнадцяти років, ну, двадцять п'ять років я вже жила в Одесі. Папі таке сердечко, що Маша його любить. Маш, ти любиш папу Машу?
Да. Да.
А де папа твій, Марійка?
А? Маш, де папа?
Еще цветочек.
В армії твій?
Да.
Що він захищає Україну, да? О, давай.
И и щепочка.
Прищепочка. О!
Щоб розкладалась.
А давай так ось з цієї сторони.
Ой.
Все дуже сталося раптово. Так, раз, і все, і ми поїхали. І мене просто розбудив телефонний дзвінок, тому що чоловік мав дітей до садочка і до школи завозити, да? І мене розбудила його племінниця. Вона мені дзвонить і каже, ти чуєш, каже, почалась війна. Я кажу, Оксана, яка війна? Вона каже, війна, Оксана. Я пам'ятаю той момент, коли я виїжджала з країни, я супроводжував тата до кордону. І він стояв отак поруч і дивився і каже, йому дуже важко дався наш від'їзд взагалі, тому що він дуже полюбляє внуків, і ну, от він розумів, що він не знає, чи він їх побачить ще колись. Чи мене побачить, чи їх побачить. І він стояв, знаєте, так. Він дорослий, сімдесят років. Він стояв і дуже плакав.
Ти у нас молодець. Ми тебе дуже всі любимо. Я, я тебе чекаю, ми тебе всі чекаємо. Живим і здоровим. Я надіюсь, що скоро будемо опять сидіти на кухні і обсуждати, <laughs> що зі мною далі робити.
Так як у нас тут уже сюди приїхала в Грецію моя ну, знайома, яка хрестила Марійку, хрещена мати, і вона каже, приїжджайте сюди, ми приїхали тут. Вони тут спинились, каже, приїжджайте сюди, буде ну, трошки ліпше, аніж там, тут спокійніше.
Які?
Оці йожики.
Йожики?
А давай спитаємо, по чому?
Йожики?
Ага. How much? How much?
П'ять?
П'ять євро, да.
Три?
Три кіло? Три кіло? Три кіло. One кіло, три євро. One кіло, три євро.
Окей. Да, такі дівчатки, давайте таким гарним дівчатам.
Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ.
Евхаристо.
<laughs> Ой, мамочка.
Ну що, йдемо ще ждати будемо? Бачиш?
О, Наташечка, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
О. Микита є? А, і Микита є он. Оля, пішли на працю, там нікого немає геть. А звідки ви, скажіть? Присядьте сюди.
Здесь мы выходим, здесь
Що, що? Запорожжя. Вас двоє, так?
Трое и ребенок.
Е, троє. Раз, два. Чекайте. Раз, два, двоє. А чоловік як у вас виїхав? Чоловік як у вас виїхав? По інвалідності, добре. Е, видається у нас допомога один раз на, два рази на тиждень харчування, раз на місяць видається гігієна. З харчування та з гігієни видається на той час, як ви прийшли, з того, що є. Фінік поставила, ізюм поставила, да, молоко поставили.
Я думаю, може, цю штучку.
О.
І три бутилки води.
Угу. Ну, напевно, що я, то я роблю насправді не стільки для людей, як для себе. Мені так легше. Мені легше, що я таки е, можу допомогти, допомагаю, я відволікаюсь.
Знака неба. Ясне, я бачила, Марточка підняла руку. Амелія, читай наступне, я тебе бачу перед очима, давай.
У нас всегда такие задания в электронном.
Нет, вот чтобы были вот как это, одинаково все.
Смешно.
Нажми, он опять не грузится.
Перезагружаем. Запомнил особого.
Особо, да, я знаю. Давай, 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 грузись. Он хоть не, не закончил тест.
Нет, э, надо, это надо нажать крестик.
Пять вопросов десять минут. Успеем?
Еще четыре вопроса.
Не хочу.
Давай.
Давай.
Я коли жила в, жила в Одесі, винаймала квартиру, в якій дуже висока була стеля, тобто до п'яти метрів. Тобто це старий фонд, там такий. І в мене перегоріла лампочка, ну так як воно було, так. І я зателефонувала знайомому, кажу, Микола, кажу, прийди, кажу, допоможи вкрутити, в мене нема такої навіть драбини, щоб я туди вилізла і вкрутила її. Він каже, я зайнятий, я на роботі. Каже, давай, каже, Гена прийде. Кажу, ну нехай прийде, Гена вкрутить. Все, він вкрутив.
Да, золотенька.
Привіт, сонце, що ти там?
Що сталося?
Що у вас там ніч тихо пройшла?
Вчора часа два, говорив, то часа два сиділи в окопах. І сьогодні, то ми тут теж половина там, хто в траншеях, хто де собі ховалися. Вчора просиділи, да.
Mm.
Зараз поки тихо, я знаю.
Я поняла. Ясно.
До, до завтрака і до вечері вони не це, не трогають.
Я поняла.
Ну їм же теж є.
Ясно.
Ой, сонечко моя мала.
Я понял.
Ну, так за вами вже почути.
А, ти можеш собі представити, як ми за вами скучились вже всіма. Маша додому хоче, капець, я теж додому хочу. Масік ходить теж, як це, як...
Да.
Коли додому, коли додому, ну да.
Так, добре, пірожуль, буду бігти, бо пищить уже опять.
Все, давай, сонце, давай, бережи себе, давай, цьом-цьом. Давай, пока-пока. Тому що сказати, що мене щось таке робить щасливою у Греції, нічого не робить. Бо то, то, що тільки я бачу своїх дітей тут, які не жахаються, при... коли летить літак, вони не падають до підлоги. Ото мене тішить найбільше. А діти, знаєте, як, ну, менші їм якби вони трошки закриваються, старшим трошки гірше. Вони ховають то глибоко в собі.
Ну там сиди, кури, а що тобі? Подожди, а де Максик? Оце о?
Да.
Ага. А тренировок, считаешь, з февраля місяця без тренировок. Вообще. Не знаю, тренерша дзвонила, він каже: мама, скажи Саші, як, як лиш приїдемо додому, каже, щоб вона мене нагружала в три рази більше.
Ні, ну понятно.
<clears throat> Зараз я покажу, де вони в тебе.
Може, тут його я- ну, я- якось понагружать.
Я щось попиталася, я нічого не знайшла тут, знаєш, щоб десь були ці. А щоб десь були тренування. Я би десь би його відправила б, звісно. Я тобі покажу. Ось бачиш?
М- Макс, Макс, да, клас.
Угу. Зараз ні одної тренування. Капець. Шість років. Так, що, збираємося до Даші. Найбільший страх? Ну, напевно, що якщо я не повернусь в Україну. Ото найбільше. Що я не побачу рідних. То найбільший страх. Іншого немає. Вот тут прошли наши первые два месяца. Первые два месяца в Греции. Здесь нас встретили. Дашенька, радость ты наша. Мы ж тебя так заждались, Дашенька. Ты ж себе не представляешь. Заходи, бусинка. Иди, мамины. Иди, я тебя поцелую. Ну что, рассказывай, как было в Одессе? Расскажи нам, что.
Очень даже неплохо.
Да? И что там на рідненькі?
Очень хорошо. Обстановка лучше, чем была раньше дома. И все в спешке, и все на нервах. Как успеть до комендантского часа, это вообще это такая катастрофа, я тебе скажу.
Слухай, а комендантський з якої у нас зараз?
Сейчас уже сделали с двадцать третьей годины, это с одиннадцати часов, а до этого было с десяти часов
Да. Ага. До шести утра.
до шести.
Бачила.
Я вспомнила, что я привезла вам этот... А...
Сюрпризик нам, передачку.
Да, это вам презент з України.
А ну покажи, що ти привезла. Покажи, що привезла. Покажи, що привезла.
Те, що ти просила.
Покажи, що привезла.
Будеш нам вареники <laughs> робити.
О, пельмені! Ура! Ура! Все, на вихідних ліпимо? Все одно ти нічого не робиш, аби, скажімо так, аби от окорінитися тут, де ти є.
Ти весь час ти маєш надію, що от завтра ти поїдеш додому. Ну, якщо не завтра, то післязавтра. Ти маєш їхати додому. І наразі ми знайшли, тут нас пустили пожити знайомі через знайомих, да? Ми домовились до кінця серпня. Тобто з-, наразі ти собі там, ну окей, добре, зараз у дітей закінчиться школа, вони походять на море, відпочинуть і поїдемо додому.
War in Ukraine. Stay with Ukraine. Stay with Ukraine. Героям слава! Героям слава! Понад усе! Всі стали! Тетянко, вставай! Готові! Слава Україні! Які гарні! Зараз чекайте ще на один фотоапарат. Вставайте, ще кого не було, вставайте, вставайте.